Визнаю свою вину.
Щоб з потерпілими дівчинками все було гаразд, щоб вони якомога швидше одужали.
Має стійкі зв'язки як в судовій сфері, так і в правоохоронній сфері. Займає посаду судді Валківського районного суду та вже тривалий час, майже 20 років працює суддею, має стійкі зв'язки як в судовій сфері, так і в правоохоронній сфері. Вона матиме змогу як впливати на свідків, так і знищити, знешкодити речі та документи, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального провадження.
На думку сторони захисту, тих ризиків, на які йдеться посилання в поданні, їх просто не існує. Певні категорії державних службовців, в тому числі й судді, вони не мають права виїзду за кордон безперешкодного, тому неможливо це вчинити. Автомобіль вилучений, накладено арешт, ми не заперечували щодо цього. Проводився експертний огляд цього автомобіля. Буквально вчора вилучено блок керування цього автомобіля для досліджень.
З самого початку визнаю свою вину. Злочин вчинила необережно, вчинила, тому намагаюся, активно сприяю розкриттю злочину, встановити обставини, свої помилки, які я допустила. Допомагаю потерпілим, не маю намірів ні скриватися, готова понести покарання, яке після встановлення моєї вини. Заявлені прокурором ризики не вбачаю, дом, робота, більше нічого не відвідую, після 9 я вдома, як правило, то й раніше. Щодо свідків, свідків один тільки свідок був, свідків не було, експертів я не знаю, хто там, впливати я не маю намірів.
Враховуючи резонансність даної події, не заперечуємо в принципі щодо задоволення даного подання і єдиним бажанням сторони захисту, її особисто, щоб з потерпілими дівчинками все було гаразд, щоб вони якомога швидше одужали.
Відмовити в задоволенні подання заступника Генерального прокурора про надання згоди на утримання під домашнім арештом у певний період доби судді Валківського районного суду Харківської області Токмакової Алли Петрівни.